Вітаю вас! Коли ж закінчиться ця війна і хто переможе? Відповідь. Зараз ви узнаєте відповідь. Соціологічна група «Рейтинг» на замовлення фонду Карнегі провела е, опитування в Україні. Причому звертаю вашу увагу, що вони проводять дуже правильне опитування, без різних там хотім, не хотім. Так от дивіться, вони провели опитування, ну і задали такі каверзні запитання. Перше запитання. Хто переможе в цій війні? Ну, самі розумієте, запитання доволі таки популярне і так далі. сімдесят три відсотки українців сказали, переможе Україна. п'ять відсотків Росія. Ну, а інше болото. Ну, завжди, завжди є частина людей, яка говорить, а ми от не можемо дати відповідь. Це існує. Звертаю вашу увагу, що колись було навіть дев'ять відсотків, що переможе Росія, зараз п'ять відсотків. Десь так воно і є. На сьогоднішній момент дійсно, якщо проводити опитування в Україні, десь, ну, є завжди невелика частка українців, які ні-ні-ні, все, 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 українська армія програла. п'ять відсотків є, але не більше. сімдесят три відсотки переможе Україна, однозначно. Да, якщо пробити ці опитування в Росії, ви скажете, переможе Росія. Не заперечую. Це більш емоційна відповідь, тому що е, коли питають, ну, скажімо, жителів різних країн і питають їхнє відношення, хто переможе, то, звичайно, як правило, вони хвалять свою країну, і це логічно. Так що немає нічого дивного, що, да, дійсно, на сьогоднішній момент більша частина українців вважає, що українська армія переможе. Не сто... Дивіться, давайте так, вони це оцінюють не як от військові стратегії, сюди, туди, туди. А от коли вас питають, вони оцінюють емоційно. Емоційно, так. Да. На сьогоднішній момент дійсно Україна налаштована на перемогу. Тому от оці всі розмови, що там е, можна десь щось домовитись. Ні, ні, це, це, це не працює. Тільки перемога. Ну, сімдесят три відсотки. І тому от ви говорите, що влада? А влада робить так, як хочуть люди. Ну, дивіться, ці опитування влада теж бачить. І вона розуміє, що на сьогоднішній момент треба підлаштовувати або так вилаштовувати систему, щоб, ну, народ був задоволений. Задали друге запитання. <laughs> Да, да, да. Коли війна, ну, тобто, да, переможе, ви ж зрозуміли. Друге запитання. Як вважаєте, коли, ну, якби Україна досягне перемоги? Зараз я перепригну, просто мені так тут легше дивитись. п'ятдесят шість відсотків, бачите, написано, п'ятдесят шість відсотків е- протягом наступного року. Не цього, наступного року. п'ятдесят шість відсотків. Але п'ятдесят дев'ять відсотків наступних двох років. Вам цікаво, я не зовсім розумію, як вони таких сумували, але оце, ну, ви самі бачите, що написано.
Тобто, я так розумію, ні, ну, там, скоріш за все, мали можливість дати дві відповіді. І цього року, і іншого. Ні, таке буває, просто опитування буває роблять, і можна дати, ну, скажімо так, і одне, і друге. Тобто, будь ласка. Да, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент два-три, дві-три неділі не працює. Але от дійсно ці розмови, ці бажання, що да, дійсно Україна переможе, ну, найближчі, найближчі роки, роки вже, да. Якщо було раніше дві-три неділі, зараз два-три года. <laughs> Да. Так що така ситуація дійсно існує. І дійсно на це налаштоване, і, як ви бачите, воно відповідає дійсності. Зрозумійте, на сьогоднішній момент, звичайно, якщо ви читаєте там соціальну мережу, там срача багато. І теж ви не гірше мене знаєте, що російські боти працюють, постійно розганяють срач, постійно під виглядом українців починають, і от таке, от ви ж бачили, бачу. А от коли роблять опитування, опитування зовсім інше. Дивіться, яка ситуація. Звичайно, тут не задавали запитання, тут не було, тут все, ну, от перемога мається на увазі, і тут написано звільнення всієї території України від, ну, загарбників. А, звичайно, тут не, вони не робили опитування, не питали, а чи погоджуються українці на те, що частину території України віддати Росії? Такого запитання не було, зразу. Ну, сказати не можу, але я так розумію, що якщо люди там, бачите, що більше половини, за, да, да, що ж половину, за перемогу, то мається на увазі перемога, це в першу чергу звільнення території України від російських фашистів. Тому що перемога за умови, що ми віддамо якусь частину території, ну, це якось не дуже. З іншої сторони, е, значить, дивіться, коли задали запитання, а чи готові воювати, от тут, звичайно, ситуація трішки інша. Дивіться, дійсно, воювати не дуже хочуть, що є, те є. І в Росії, і в Україні на те пішло. І тут, в принципі, це можна було... Причому не, найменше хочуть воювати молоді люди до тридцяти п'яти років. Логічно. Ну, що вони найбільше під, як сказати, під загрозою мобілізації, відповідно, є. Тому, дійсно, на запитання, чи готові ви там, ну, скажімо, воювати, то тут же показники поменше. Тільки сорок відсотків молодих людей готові приймати участь, ну, тобто мобілізуватися, йти воювати. Це, це ще раз говорю, це е, вони відповідають на запитання готові, а ще з них порахуйте, скільки не дійде. <laughs> Да, да. Ні, це теж абсолютно реально і це абсолютно правильно, тому що, дивіться, яка ситуація. Е, в будь-якому випадку е, завжди, коли війна, мобілізація ніколи не популярна. І нема нічого дивного, що, ну, це я говорю, ці опитування абсолютно правильні. Тому що якщо вони тут би написали, що ой, там Там, сто відсотків українців хочуть... Ні, це брехня. Да, сорок відсотків. Це ще раз говорю, це не те, що значить, що вони йдуть. Вони, ну, якби емоційно погоджуються, що да, да, воювати треба і можна там повоювати і так далі. Але йдуть це ще не те. Якщо б чітко стояло питання, чи ви особисто підете воювати, о, там менше сорок відсотків було. Так що така от ситуація. Ні, це абсолютно реально. І тому дійсно, ну, в даній ситуації мобілізація завжди примусова, і в Росії те ж саме. І тому дійсно війна завжди і бойові дії розглядаються як трагедія. Що є, те є. Що стосується, ну як би скажемо, перемовин, ну вони не так задали, пошук компромісів, альтернатив і так далі. двадцять шість відсотків тільки опитаних погоджуються на те, що, ну, тут нема слова перемовин, то мається слово пошук компромісів. Війна, перемога, наступаємо, перемагаємо, це все залишається. От є, але двадцять шість відсотків говорить, да, можна шукати компроміси, і що, ну, мається на увазі прислухуватись до різних там проєктів мирних угод і так далі. Зрозуміло. двадцять шість. Інші? Ні, ніяких компромісів не може бути. Ну, взагалі, по великому рахунку, е- компроміси – це любимі розмова політиків, але на практиці воно не працює, чесно говоря. Компроміс тільки один. Якщо буде знищена дійсно Російська Федерація, от і компроміс. А це все інше. Мінські угоди. Ну, компроміс. Це Мінські угоди компроміс. Чим він закон... закінчився, ви самі знаєте. Ну, я вам, думаю, повторювати не треба. Тому немає нічого дивного, що тільки двадцять шість відсотків дійсно українців якби погоджуються на компроміс. Логічно. Ну, просто вони ж бачили, ну що толку? Ну, були Мінські угоди, да. І, і що? Нічого. <laughs> Хоча компроміс. Так що така от ситуація. Да, звертаю ще раз вашу увагу. Це опитування. Опитування проводили дуже правильно. Соціологічна група «Рейтинг» проводить дуже правильно. І воно дійсно показує реальний стан думок українців. Не те, що в соціальних мережах. Тому що в соціальних мережах є ще таке правило. От людина, в принципі, ну, почитала, ну, лайк поставила і все. А пишуть, пишуть, <laughs> як правило, боти, боти, боти. Це факт, і бо коментують. Тому я говорю, що якщо ви дійсно от хочете знати реальне, ну, як люди відносяться до війни, що от це реальна ситуація, от така. І влада це знає. І влада дійсно, як би сказати, орієнтується. От якщо б дійсно сімдесят три відсотки українців сказали, ми проти перемоги, будь ласка, хоч завтра капітуляція. Але сімдесят три хочуть перемогу. Тому війна продовжується по-іншому. Ніяк не буває.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.